Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Незважаючи на всі примхи природи та незвичні аномалії, довгоочікувана весна все ж прийшла на українську землю. І, звичайно, почали садити не лише ліси та сади. Люди почали озеленяти свої присадибні ділянки. Багато приватних і державних фірм займається озелененням і ландшафтним дизайном. На українському ринку є хороша пропозиція декоративних дерев та саджанців. Але саме дерева та рослини лісогосподарських підприємств мають значні переваги. По-перше, це добра приживлюваність у нашій місцевості та дешева ціна у порівнянні з іншим посадковим матеріалом.
На жаль, дуже багато декоративного посадкового матеріалу завозиться із-за границі. Звичайно, що він дуже погано приживлюється в наших умовах. Чому? Тому що він зовсім в інших кліматичних умовах произростає. Тому люди, які мало того, що вони платять дуже великі кошти на озеленення своїх територій, проходить ще півроку, рік, і ці рослини гинуть.
У лісових розсадниках Держлісагентства для реалізації населенню виростили понад 4 мільйона штук саджанців. Підприємства Держлісагентства України пропонують широкий асортимент посадкового матеріалу.
У нас є дуже велика культура в Україні, і вона збереглася. Це по вирощуванню декоративного посадкового матеріалу на підприємствах Державного агентства лісових ресурсів. Збереглися ці традиції, і дуже багато є цього декоративного посадкового матеріалу, дерев. Звичайно, що є дуже якісний, є менш якісний. Но люди, які будуть приймати рішення про те, що купувати, вони ж не будуть купувати в темну, вони будуть бачити цей посадковий матеріал, і, звичайно, що якщо він неякісний, вони його просто не куплять. Тому ніхто не збирається реалізовувати нашим громадянам неякісний посадковий, декоративний посадковий матеріал. Тому що наші люди розбираються в цьому, вони душу вкладають в цю справу.
Лісівники розуміють, якщо вони будуть вирощувати якісний посадковий матеріал, то отримують додаткові кошти, які витрачатимуть на ведення лісового господарства.
Я впевнений в тому, що той посадковий матеріал, який буде реалізовуватися нашими підприємствами, повністю задовольнить наших мешканців нашої країни по якості і по своїм здібностям, які у нього є.
Лісівники України активно реалізовують саджанці та дерева, вирощені в розсадниках лісогосподарських підприємств. Щоденно по всій Україні працюють сотні торгівельних майданчиків, де кожен охочий зможе купити собі потрібний саджанець дерева або куща.
Лісівники Волині мають вдосталь посадкового матеріалу. Так як сніжна зима трохи затримала цьогорічну посадкову кампанію, лісогосподарські підприємства краю почали оперативно створювати нові лісові плантації.
Сьогодні на території Волинської області проводиться акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». В рамках акції буде створено нових насаджень 250 гектарів. Всього лісовідновлення і відтворення лісів буде проведено на площі 3 тисячі гектарів. У Державному лісовому фонді буде створено 1700 гектарів лісових культур.
Я так само, як і учні мого класу, беремо активну участь у всеукраїнській акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Що ми посадимо, те потім будемо мати. Відновлюємо природу України.
Під час проведення акції лісівники залучають учнів місцевих шкіл. На цій ділянці приймають участь у посадці лісу учні та вчителі Куликовицької місцевої школи.
Старшокласники нашої школи, по суті, кожної весни немає такого року, щоб не їздили на садіння лісу. Того, що ліс – це, по суті, наше життя, ми живемо серед лісу.
Увесь посадковий матеріал, що висаджується у лісових господарствах, вирощений із доброякісного насіння у власних лісорозсадниках і теплицях.
Для створення лісів, лісовідновлення використовуємо місцевий садивний матеріал. Для цього в структурі обласного управління лісового та мисливського господарства є 4 базисних лісових розсадники. Це Ратнівське лісомисливське господарство, Володимир-Волинське лісомисливське господарство, Ковельський держлісгосп і державне підприємство Лісовий селекційно-насінневий центр. В минулому році для забезпечення робіт створення лісових культур виростили 15 мільйонів стандартних сіянців сосни. Маємо в достатній кількості, а це 3 мільйона стандартних сіянців і саджанців дуба.
Волинські лісівники сподіваються, що в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» візьмуть участь близько 7 тисяч місцевого населення – учнів, студентів, представників громадських організацій, влади та ЗМІ.
В рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» посадили цю площу гектар 10. Взагалі заплановано на весняну кампанію по нашому лісництву посадки 22 гектари в загальному. Ну, мусимо посадку в зв'язку з такими умовами природніми в стислі терміни проводити. Стараємося, залучаємо школи, які нам кожного року допомагають, дітей, населення.
Цьогоріч підприємствами Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства заплановано провести лісовідновлення на площі понад 3000 гектар. У тому числі посадять 250 гектарів нових лісів. Як і на всіх підприємствах лісової галузі, створення лісів відбувається за бюджетні кошти. Для цього уряд виділив 1,5 мільйони гривень. А відтворення лісів на землях Державного лісового фонду буде проводитися за власні кошти лісогосподарських підприємств. Волинські лісівники цього року збільшили державне виробництво посадкового матеріалу. Обсяги вирощення саджанців різних порід зросли у зв'язку із великим попитом на місцевий посадковий матеріал. Близько 250 тисяч саджанців виростили лісівники для потреб місцевого населення. Люди купують саджанці для озеленення прибудинкової території, для посадки дерев біля приміщень різних організацій та установ. Саджанці можна придбати в розсаднику або у торгівельних майданчиках, які розташовані біля кожного лісництва.
Зараз ми знаходимося при садибі Маневицького лісництва, де реалізовуємо посадматеріал для населення. Разом з тим ми, значить, реалізовуємо продукцію консервного цеху Маневицького ДП Маневицького лісгоспу.
Більшість торгових майданчиків розташовані поблизу автомобільних магістралей. Це дуже зручно для покупців, адже подорожуючи або їдучи по справах, можна ненадовго спинитися і придбати необхідний посадковий матеріал.
От їхав на дорогу, побачив, приємно, звісно, зручно, що і деревце, все. От собі взяв помідорчики в баночку, попробую, дійсно, чи реально, хоч вдома є свої. От цікаво, чужі теж попробувати. Ще хочу ожини взяти. Ну зараз подивлюся кущики, щось собі декор. У мене участок дуже великий. Я в Ковелі живу, я не живу тут. Я брав от і дуже все прижилося, взагалі не було проблем.
Реалізовують посадковий матеріал не лише в торгівельних майданчиках біля дороги, а й безпосередньо в селах, де знаходяться контори лісогосподарських підприємств.
Що це у вас за кущик? Ялівець, здається.
Ялівець горизонтальний. Вон тут є інструкція, вам любої дамо теж.
А, козацьке, козацьке, яка його ціна? 40 гривень. О, і недорого.
Будете брати?
Так, хочу біля.
А може, вас цікавить, у нас ще є на цьому складі, можете замовити.
Ні, мене саме ялівець цікавить, хочу біля дому декілька кущів посадити.
На даний час проходить акція «Майбутнє лісу в ваших руках». І в рамках цієї акції в лісгоспі організовано пункт реалізації декоративного посадматеріалу.
Лісники розповідають, що в жителів тих сіл, що знаходяться на території їхнього господарства, користуються попитом переважно декілька видів саджанців, а саме туї, самшит, ялівці, які беруть для озеленення прибудинкової території. Лісники реалізовують власний матеріал, а коли потрібна велика кількість посадкового матеріалу, замовляють у базовому розсаднику та у Волинському насінневому центрі, особливо коли допомагають озеленяти місцеві соціальні об'єкти.
Наш лісгосп убрав три собі соціальних об'єкта.
Городок школа, городок дитячий садочок і Новоруцька школа. В рамках цієї акції зробили заказ на посадматеріал, озеленення всі школи і садочки.
Дерева та саджанці, які виростили волинські лісівники, мають ряд переваг. По-перше, це висока якість. По-друге, хороша придатність до висаджування і висока приживлюваність. І саме головне – доступна низька за ринковими мірками ціна. Тому свою продукцію, як і лісівники у всіх регіонах України, волиняни реалізують у спеціалізованих магазинах «Лісовичок». Подібні торгівельні заклади відкрилися по всіх областях України. Не виняток і Волинь. Це вже третій магазин на території області.
Я думаю, що ця акція, яку започаткував Держагентство лісових ресурсів, вона правильна, тому що до цього часу ми своїм посадковим матеріалом якби нібито ховались від покупця. Він шукав нас тоді. А зараз лісівники пішли на зустріч покупцю. Ми вийшли до місць, де є багато людей, велике скупчення народу, це центри міста, це біля доріг. Тепер оті збудовані лісовички поможуть нам це зробити. Тобто і вже пішла реалізація більше, якщо взяти порівняно 12 і 13 рік, то на відсотків 50 ми на цей час вже більше продали, ніж в минулому році. Це говорить, що напрямок вибраний правильно.
У лісових розсадниках управління вирощується достатньо посадкового матеріалу. Тому всі торгівельні павільйони та спеціалізовані магазини «Лісовичок» будуть забезпечені саджанцями декоративних і плодово-ягідних дерев. Українські лісівники можуть запропонувати не тільки саджанці та великі дерева, які ростуть у відкритому ґрунті, а й мають для реалізації рослини в горщиках. Ознайомитися із асортиментом таких рослин можна в спеціальних павільйонах, що працюють на території лісогосподарських підприємств України. На теренах нашої держави організовано понад 2000 таких торгових пунктів. Декоративні дерева в горщиках представлені і в лісовичку. Директор Волинського обласного селекційно-посадкового центру Тетяна Наводнічок про свою продукцію знає все.
У нас дуже великий вибір є основних лісоутворюючих порід – це сосна, модрина, дуб звичайний, дуб червоний, ясен зелений. Також маємо багато видів Ялин, ялина звичайна або європейська, ялина колюча, ялина коніка. Багато маємо декоративного посадматеріалу.
Переважно весь посадковий матеріал, що вирощується у розсадниках лісогосподарських підприємств України, високої якості та конкурентноспроможний. Адже для вирощування рослин на розсадниках не застосовують хімії, як у закордонних аналогах. Тому вітчизняний посадковий матеріал, який росте в господарствах Держлісагентства, може стати хорошою альтернативою дорогим і не завжди якісним чужоземним рослинам.
Наш посадковий матеріал, він адаптований до наших умов, і все воно вирощено в нас, в нашому розсаднику, і воно добре приживається, має добру розвинену кореневу систему і добре приживається, тому в нас більше купують його. В нашому лісовичку тут всі є декоративні саджанці, які знаходяться закритою кореневою системою.
Із ростом попиту постійно збільшується і пропозиція. Нині вітчизняні підприємства на своїх розсадниках вирощують практично весь спектр декоративного посадкового матеріалу. А це більше 500 назв.
Маємо велику кількість туй. Туя західна, хольструп. Їх вирощують дуже мало, ми їх в основному з черенкування вирощуємо і користуються великим попитом. Вони дуже мають гарний темно-зелений колір, їх можна стригти спіраллю.
Крім великого асортименту декоративного матеріалу, в спеціалізованих магазинах лісовичок представлена продукція, яка виготовляється на підприємствах лісової галузі.
Лісових товарів досить великий асортимент. Тут і консервна продукція, а сама консервна продукція – це більше біля сотні різних найменувань. Тут і декоративні рослини, яких тільки в нас на одному розсаднику є близько, скільки там, більше 200, 150 різних видів.
На Волині в лісовому господарстві працюють 7 консервних цехів, основний напрямок яких – це переробка березового соку. Зараз якраз розпочався сезон збирання його в лісі. Із лісу сік потрапляє для переробки в консервні цехи.
Саме більше продукція – це сік березовий. Робимо сік березовий з цукром і робимо купажовані сока березові. Із на шипшині, з сухофруктами, з лимоном, з березово-яблучний. В минулому році ми сертифікували, зробили санітарно-гігієнічні висновки на наші сока березові і купажовані соки. Кожного року вся продукція березовий сок, сік, вся продукція сертифікується.
Як кажуть волинські лісівники, консервна продукція ніколи не може бути збитковою. Це сік, це гриби, це дикорослі рослини, які зростають у лісі. Консервна продукція із дарами волинського лісу користується великим попитом.
Наша продукція дуже користується попитом не тільки в нас на Україні, а й за рубежем. Ми в минулому році відправили 200 тонн соку березового на Польщу. Також відправляємо нашу продукцію, сока наші йдуть на дитяче харчування, на школи-інтернати, на всі соціальні соціальні заклади Волині.
Тому продукцію місцевих консервних цехів охоче купують як місцеві жителі, так і покупці з інших регіонів. Тому, відвідуючи торгівельні майданчики лісівників, можна купити не тільки посадковий матеріал, а й смачну консервацію із грибів та ягід, зібраних у Волинському лісі. Цьогоріч Держлісагентство України започаткувало гарну і дуже потрібну акцію. Цієї весни по всій Україні лісівники своїм коштом озеленять 1000 соціальних об'єктів. Усі підприємства лісової галузі охоче взялися робити добру справу. Кожне лісогосподарське підприємство в своєму регіоні вибрали соціальні заклади, які найбільше потребують допомоги в озелененні та облаштуванні території. Долучилися до акції і лісівники Волині. Планують безкоштовно озеленити 75 об'єктів соціальної сфери.
Взагалі вже для Волині стало традицією надавати допомогу при озелененні різних соціальних об'єктів, таких як будинки для перестарілих, школи-інтернати для розумово відсталих дітей. Також ми взяли підшефний госпіталь інвалідів Великої Вітчизняної війни.
Одним із перших соціальних закладів лісівники обрали сиротинець у місті Ківерці. На території закладу садили дерева усі разом і працівники лісгоспу, і представники місцевої влади. Садили туї, а ще дітки попросили посадити ялиночку, щоб взимку на вулиці прикрашати.
Ми ніколи не стояли осторонь, а завжди, скажімо, щиро відносилися до цих акцій. Лісники завжди націлені творити добро, ми його творимо і знаємо, що воно оцінюється не тільки тут на землі, а й на небі. Я думаю, що дітки будуть раді, коли ці деревця будуть підростати.
Підтримує гарну ініціативу і місцева влада. Адже не всі заклади можуть дозволити виділити кошти на посадковий матеріал. Крім того, що лісники привезли саджанці, вони ще й їх посадили.
Дуже добре, що в цьому році запроваджена така акція іменно соціальних об'єктів, які не можуть дозволити купити посадковий матеріал.
Радіє, що лісівники посадять гарні кущі та дерева директор цього дитячого закладу Галина Опанасівна Хижняк. Жінка користується нагодою і замовляє кущі калини та горобини. Каже, що її вихованці дуже люблять червоні ягідки.
Взагалі ми дружимо з нашим лісництвом ківерцівським дуже багато років. Вони і дровами нам допомагали, і зеленими насадженнями. Але ось така красива акція, як сьогодні, вона, мабуть, вперше.
І оці зелені туйки, вони будуть радувати серця не тільки наших діток, а й працівників і ківерчан. Я однозначно в цьому впевнена.
До всеукраїнської акції долучилися усі небайдужі люди. Лісівники забезпечують посадковим матеріалом, а допомагають садити всі охочі – школярі, студенти, представники громадськості. Усі ті, кому не байдужа доля дітей, інвалідів, людей похилого віку. Акція триває, і щодня лісівники України чують слова подяки за посаджені алеї, парки, сади. А подяка від щирого серця – це найкраща нагорода.